Всім привіт, мої зайчики! Е, сьогодні хочу вам нагадати про мій телеграм-канал. Його посилання у шапці профіля. Як ви заходите на мій канал, там є посилання і ще два. Хочу нагадати, що, ну, заявити, що мені заблокували TikTok. <clears throat> Так як мені ще нема вісімнадцяти. Я в шокі, блін. чотири роки п'ять дитині, вона така покривлялась. Нічого, вона Дашу зняла. Я в шокі. І як ви знаєте, або хто не знає, у мене є інстаграм. Там, де я буду також викладати відео, а так як туди ще ніхто не підписався, ну як сказати, тільки шість підписників. Прошу вас туди підписатися. Нам же треба добити якось хоча б там сто підписників п'ятдесят-двадцять. Дякую за те, що переглядаєте мої відео. Не знаю. І не забувайте мені приєднуватись в телеграм-канал. Там можуть будуть виходити раніше мої відео, ніж на Ютубі. Тому дякую за те, що переглядали, переглядали це відео. Всім пока!